Вітаю вас, друзі! Днями я робив для вас випуск про зрадницю України Світлану Лободу, чиєму вмінню перевзуватися міг би позаздрити навіть Бойко або Шуфрич.
Мені нема чого спекулювати на війні.
Какая к черту разница, какая это страна?
Я украинская певица.
Я просто якась потеряшка.
Ну а сьогодні я хочу вам розповісти надзвичайно показову історію про іншу зрадницю України, дуже подібну до Лободи, Ані Лорак, яка надзвичайно сильно постраждала.
Перша людина, яка е, постраждала, да, в таких непростих відносинах, була я, і весь удар взяла на себе.
Бо уся справа у тому, що Ані Лорак, яка зрадила Україну заради так званої Росії, зараз на тій самій Росії піддається масовому цькуванню.
И она решила дать концерт в России. В поддержку В С У, что ли, она собирается давать концерт в России? Непонятно.
Її концерти зараз там скасовують, росіяни закликають її серйозно покарати і навіть пропонують її внести до реєстру іноземних агентів.
Это все иноагенты, кстати, вот эти Шихман, Шульман.
Да, это все иноагент.
Ця історія – це просто ідеальний приклад того, що стається зі зрадниками, які виявляються непотрібними ані своїй країні, яку вони зрадили, ані тій країні, заради якої вони свою країну зраджували. Але про все по порядку. Для початку, друзі, підпишіться на мій канал, це важливо. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Історія із Ані Лорак починається із дві тисячі чотирнадцятого року, коли так звана Росія напала на Україну. І тоді Ані Лорак обрала сторону агресора. Замість того, щоби підтримати свою країну та свою армію, вона попхалася на Росію і стала там виступати, наприклад, на птахофабриках.
Нашей любимой птицефабрики долголетия, здоровья, успехов.
Вона постійно виступала на Росії, розважала росіян, але не тільки для звичайних окупантів вона співала. Також вона співала для російських мусорів і для російського військового флоту, того самого, який випускає ракети по нам із вами. Ну і не тільки це.
С двадцать третьего февраля.
Проте Ані Лорак тоді хотіла всидіти на двох стільцях одночасно і намагалася заробляти гроші також і в Україні, наприклад, в Одесі. Але українці із цим не мирилися, тому в Одесі, наприклад, у чотирнадцятому році був великий протест. Я брав у ньому участь, і потім Ані Лорак розповідала, що цей протест було організовано, тому що її хтось замовив.
Я зупинилася давати концерти, тому що я відчула, що є замова політична, є замова е, від певних осіб.
Вам, друзі, це часом нічого не нагадує? Абсолютно те саме, майже слово у слово зараз розповідає Лобода, що протести проти неї в тій же Одесі були не тому, що Лобода виступала на Росії і розважала окупантів, а саме тому, що її також хтось замовляв.
Ця Людина, вона а, зробила заказ на мене і зробила заказ на цю акцію.
На превеликий жаль, деякі наші журналісти взялися відбілювати Ані Лорак. І канал один плюс один у неї взяв навіть інтерв'ю, де вона намагалася пояснити, чому вона зрадила Україну, і вийшла лише розповідь про те, що Ані Лорак – це дерево.
Така позиція. Мені вистачає любові. Я дерево любові.
Це дерево і сьогодні живе на Росії. І навіть після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення, вона залишилася на Росії і далі там виступає. До речі, її колишній чоловік підтримує Збройні сили України, що дуже показово.
Слава Україна! Героям слава! Слава!
Від дві тисячі чотирнадцятого року, відколи почалася російсько-українська війна, Ані Лорак мовчала. Мовчала до двадцять четвертого лютого двадцять другого року і кілька місяців мовчала після двадцять четвертого лютого. І тільки пізніше написала допис про те, що вона закликає когось там зупинити якусь війну, не називаючи при цьому так звану Росію агресоркою. І у мене є припущення, навіщо вона тоді написала той допис. Одразу після того Ані Лорак, начебто як українська співачка, намагалася виступити у кількох країнах Європейського Союзу, але завдяки небайдужим українцям, і вони у цьому великі молодці, її концерти скасували. І тоді Ані Лорак поїхала виступати до Вірменії. На Новий рік вона у себе у інстаграмі написала щемливий допис про те, що у неї роздвоєння почуттів і як їй дуже шкода її брата, який змушений ховатися у бомбосховищі від російських бомб, про які Ані Лорак забула чомусь згадати. І оскільки їй було дуже складно, і вона просто от терпіла невимовний біль, вона попхалася на російське радіо.
Когда есть глубина, когда есть высота. Вот, вот, вот туда, вот туда, глубже, глубже.
Ледве стримуючи свій біль і свої роздвоєнні почуття, Ані Лорак виступила зрештою і на російському федеральному телебаченні. А потім сталося те, через що, власне, Ані Лорак і почали цькувати масово на Росії. Вона оголосила у січні, точніше наприкінці січня цього року, про те, що проведе благодійний концерт.
Дорогие друзья, с огромным удовольствием хочу пригласить на свой мини-акустический концерт, который произойдет завтра в прямом эфире. Это будет благотворительный концерт, у вас будет возможность помочь людям, которые нуждаются.
Ані Лорак хотіла зібрати гроші для людей, які нуждаються, як вона сказала. І у неї на сайті було опубліковано Кілька фотографій родин, чиї будинки були зруйновані. Можливо, це якісь українські родини, але жодних деталей, історій про цих людей і, зрештою, хто саме зруйнував ці будинки, не було. Це просто якісь люди, які нуждаються. А чому – невідомо.
Спасибо за вашу любовь, за поддержку. Я буду очень благодарна, если ваше сердце откликнется и вам захочется помочь людям, которые действительно нуждаются. Буду очень счастлива.
Це виглядало як спроба Ані Лорак всидіти одночасно на двох стільцях, і росіяни це, м'яко кажучи, не оцінили. Особливо після того, як вона анонсувала новий тур російськими містами.
Стало известно, что певица Ани Лорак готовит большой гастрольный тур по городам России.
А мы почему-то опять демонстрируем собственную доброту, которая просто идет вразрез с любым здравым смыслом, даже элементарно.
І хоча Ані Лорак, коли збирала гроші на якихось людей, які нуждаються, до речі, невідомо, чи зібрала вона гроші і куди саме ті гроші пішли, російські пропагандисти одразу почали її звинувачувати у тому, що вона начебто збирала гроші на З С У або збирала гроші на постраждалих від російської агресії, хоча ані Лорак ні про перше, ні про друге не казала і не писала абсолютно жодного слова.
Призвала своих подписчиков перечислять деньги на помощь украинцам, пострадавшим от, цитата, «российской агрессии».
Ані Лорак після того намагалася виправдатись перед російськими пропагандистами і написала у себе допис у інстаграмі, у якому обіцяла усе пояснити, розставити крапки над «і», але вийшло щось типу «я поза політикою, комусь там хочу допомагати, нет війні», а ніякі війни вона взагалі не фінансує. Та росіяни це також не оцінили.
Мэр Краснодара и жители, естественно, тоже выступили против, потому что они говорят о том, что эти деньги могут пойти, во-первых, на э, финансирование непонятных совершенно, непонятно кого.
І з Ані Лорак почало ставатися саме те, що часто трапляється зі зрадниками України. Вона виявилася непотрібною росіянам, і їй почали скасовувати концерти. Скасували їй концерт у Краснодарі, а потім скасували іще й у Ростові. І після того почали її іще активніше цькувати.
Поющих э, ртом персонажа, а Ани Лорак, которая собралась выступать.
Меладзе.
Они думают, что можно проскочить.
Проте це тільки початок, тому що росіяни іще звернулися до свого генерального прокурора і попросили його зробити так, аби Ані Лорак визнали на Росії іноземним агентом і взагалі треба її максимально покарати і якомога більше накласти на неї обмежень та заборонити Ані Лорак на Росії.
Так, предложение, значит, запрещаем это все и всегда говорим, За нарушение закона по такому-то, такому-то.
Желать победы Украины.
Да заканчивать надо эти игры.
Надзвичайно показова історія, друзі. Тепер Ані Лорак не потрібна ніде і нікому. У Євросоюзі вона виступати не може, в Україні вона не може виступати також. Тут проти неї запроваджено санкції, і на Росії її почали ганяти. Але я не просто так на початку іще згадував про Лободу.
Мама, де ти була, коли Росія почала війну проти України?
Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан.
Як на мене, принципової різниці між Лободою та Ані Лорак немає взагалі. Вони обидві у чотирнадцятому році, коли тільки почалася російсько-українська війна, обрали бік. Вони переїхали на Росію, стали там гастролювати, розважати росіян, розважати російських олігархів та їхніх дружин, і обидві були кращими співачками так званої Росії. Невелика відмінність між ними тільки у тому, що Лобода пізніше вже аж у двадцять другому році дізналася, що війна таки є, але вони обидві однаково намагаються всидіти на двох стільцях. І вони обидві від самого початку війни, я хочу підкреслити, не були із Україною.
Якби можна було стерти минуле і щось змінити, що б ти змінила?
Нічого, нічого.
В стране мы все время подвергаемся и угрозам со стороны радикалов.
Я б не змінила нічого. Я не жалкую про те, де я була і де я сьогодні.
І ви ще побачите, друзі, після того, як Ані Лорак остаточно позаганяють на Росії, вона спробує повернутися до України. Вона так само, як Лобода, буде розповідати, що вона просто помилялася, що вона нічого не усвідомлювала, що вона була дурна, що їй просто ніхто не розповів, що у нас із чотирнадцятого року почалася війна, бо їй треба буде десь далі заробляти гроші. І тут ми із вами, друзі, маємо усе пам'ятати і маємо зробити усе, щоби ті, хто зрадили Україну, понесли відповідальність. Якщо навіть не кримінальну, то хоча б публічну. Бо той, хто зрадив свою країну, не заслуговує ані на розуміння, ані на прощення.